Брянщина.
І та за нею теж москаль. Ні, у Закарпатській, а прицеп не зовсім москаль. ДПС тут. Там взагалі щось їх формують. О, на виїзді стоять.
Да.
Ну що, ментів?
Да, Слав?
Будуть їхати.
Добре, да. Цю сербську, бля, фуру, блядь, раз в місяць бачив. Поїхали. Не, раз в місяць бачив. Вони? Вони номер їхній?
Там, всі.
Да, їдемо. Чуже, як він знає, що йому на Шел, бля? З ними, блядь, зв'язок якийсь є, блядь, чи що? Морські сили України. Його теж заблокували. Я їду в Севастополь, блядь, а серби, козаки, от, блядь, заєбісь, хоч по ямах проїдеш.
То
Це ці. Включай, включай. А, включай, включай. Магнум, и сколько такая услуга стоит?
1170 гривень.
Круто, спасибо. Блядь, бульбаши теж дохуя.
Ну.